Знімав нещодавно відео по чистки сажі, виклав в соцмережі і зробив висновки, що багато читачів, глядачів цікавляться і багато хто не вірить про витрату палива, про об'єми самого приміщення, про товщину стіни, про час горіння даного палива. Вирішив зняти відео і для самого себе проекспериментувати, показати це в наявності і кожен, щоб собі вирішив і зрозумів реальні результати. Тому що дуже багато задає людей питання, що краще поставити: камінопіч, піч, яке опалення, як опалюється. Дуже багато різних цікавих питань на темі того, що зараз проблеми з світлом, проблеми з газом, все дорого, чим опалювати і яким чином, і наскільки це вигідно. Значить, ми зазвичай маємо ось таку камінопіч. Вона у нас 2,50 висотою, 50 см ось так, 60 спереді, 90 і 90 ззаді. Тобто отака от кутова камінопіч. Построєна вона по правильних технологіям. Посередині, всередині йде повністю топливник до самого верху, ось до сюди. Топливник товщиною 12 см огнеопорного кирпича. І по наружі в нас йде в 12 см лицевий кирпич окремо. Все по технологіям, не буду дуже сильно сюди вникати, тому що це дуже довго і не цікаво. Маємо ми топливник, ось таку от у нас дверка є з склом. Маємо ми піддувало, маємо ми на дверці ось подачу воздуха, що дуже важливо. Ось, на дверці у нас є резинки. Значить, розмір самого топливника у нас, значить, 35, глибина 35, висота 30. Там у нас іде колісник на піддувало. Це у нас дверка на хлібну камеру. Ми відкриваємо. Можемо після того, коли протопили, можемо вільно пекти хліб, будь-що пекти. Дуже зручно, не потрібно спеціально топити. Просто палим, після пропалочки відкриваємо і дружина пече. Ось ця нижня пластина у нас на майбутнє заготовлена на вихід труб на теплообмінник. Тобто ми відкриваємо дверку, засовуємо туди теплообмінник, опускаємо його на определенну висоту і випускаємо звідси, прорізаємо дирки, випускаємо звідси труби, подача і обратка. Це на майбутнє, на отоплення теплого полу, який вже заложений у нас. Це щоб не було питань, що це таке. Це у нас шибер прямого ходу, тобто може працювати в режимі каміну. Якщо ми відкриваємо, то весь температура і вогонь вилітає зразу в трубу, без каналів. Маємо ми три канали. Піднімається дим доверху, розходиться в Два канали, опускається до самого низу, ззаді сходиться, піднімається в задній канал і виходить в трубу. Ось така у нас система. Нещодавно чистили сажу, я це все пояснював. В чому зараз заключається дане відео? Я хочу показати, який об'єм дров ми закладаємо в першу закладку. Що таке закладка, багато людей не розуміє, тому що палять всі, просто підкидають дрова. І що таке верхнє горіння, як це відбувається і наскільки його хватає, яка тепловіддача і що воно опалює. Значить, ми приготували ось тут 35 см ширини, 35, десь 30 довжини і 30 висоти. Ось такі наклали об'єм грабових, правда, давніх, трішки вже поїла їх шашель, такі вони трошки трухняві, ну можемо сказати, що це тверда порода. Тому що ми палили зазвичай сосновими, для мене навіть самого буде цікаво, наскільки воно буде теплооб'ємно і довго працювати. З м'якою породою я докладу відео, ви подивитеся, я показую, як ми закладаємо і наскільки його хватає. Зараз ми ось цю отаку от стопочку заложимо в наш топливник, розпалимо і я далі буду показувати. Значить, склали ми на низ найтовстіші, фактично колоду розлубали на дві частини і далі кладемо вже більш мільчі дрова для того, щоб воно легше зверху починало горіння. Кладемо зверху це мільчі-мільчі дровішки. Ось так от. Щоб була гарна розпалочка, щоб у нас не було проблем. Видно по самих дровах, що не дуже вони такі вже давні дуже і плотність них все ж таки буде менша, ніж хороші сухі дрова. Значить, наверх кладемо сухенькі, такі вже соснові тоненькі дрова. Поклали ми ось бумажку, докладаємо сухенькі дрова і будемо зараз підпалювати. Так, відкрили ми, є у нас присутній шибер, ось такий на трубі. Відкрили ми шибер, не забуваємося, тому що ми його кожен ранок закриваємо. Таким чином камінопіч у нас не вистигає абсолютно. От ми її вчора пропалювали, вона от яка була вечором, така фактично зараз по температурі.
Тому зараз відкрили. Піддувало у нас закрите, тому що працювати у нас буде воно верхнім горінням, воно нам не потрібне. Потрібне воно у нас тільки в тому випадку, якщо ми будемо ще підкидати після прогорання першої закладки, от тоді, можливо, десь для розгорання ми привідкриємо піддувало, а потім закриємо. Тобто, фактично, ми ним не користуємося. Ось. Закритий у нас верхній канал прямий. У нас зараз повністю дим іде одразу по димовим каналам зверху до низу. Таким чином ми бачимо, що ніякого повертання диму у нас немає. Чудова тяга, тільки почистили причудово. Зараз даємо можливість йому розгорітися. Можемо навіть не прикривати дверку поки що. Дим сюди у нас не йде, щоб воно трішки взяло маху, інакше у нас буде мало воздуху. Ну, декілька хвилин і у нас розгорілось, ми можемо прикривати дверку для безпеки. Повністю не закриваємо, лишаємо трішки для підсосу повітря, щоб набрало маху. Відкриваємо наш ось канальчик воздуху. І воно у нас набирає маху, розгорається зверху. А поки воно розгорається, ми будемо, я розповім далі про об'єми, про квадратуру і про температуру на дворі і всередині. Значить, підбиваємо підсумки нашого відео. Значить, для того, щоб піти набрати оцю кількість дров, закласти їх в топливник і розпалити, у нас пішло десь приблизно 20 хвилин. Тобто, якщо ви привезли нарубані готові дрова або вони у вас готові, то у вас витрата часу буде десь приблизно 20 хвилин. Розпалили, зачекали хвилин 20, поки воно розгорілося з привідкритою дверкою. Ось ми відкриємо і я покажу, що у нас на даному етапі. От воно зверху донизу причудово у нас працює, горить. Є бажання, ми відкриваємо дверочку, закидаємо ножки і кайфуємо в режимі каміну. Тобто вільно працює, вільно горить. Ми можемо цілий вечір насолоджуватися ось таким от вогнем, теплом, красотою, комфортом, якщо у нас є таке бажання. Це безпечно, у нас тут кругом плиточка, все це зроблено для цього. Якщо ж ви не хочете це робити, настав час повністю прикрити повністю дверочку. Ось так от. Закрити. Поки що залишаємо воздушний канал повністю, щоб краще розгорілося. Потім, коли розгориться краще, ми можемо прикрити його, зробити мінімалочку, для того, щоб воно у нас жаріло, не швидко працювало, щоб все це не вилітало без результату. Поки що відкритий.
20 хвилин на розпалювання. 20 хвилин зачекали, поки розгорілось, прикрили і просто забули за те, що ви заклали дрова і не потрібно нічого підкидати. Значить, такої закладки твердої породи хватає від 4 до 5 годин. На яку температуру на дворі це розчитано? Ну, 0, мінус 5, мінус 10. Тобто це буде достатньо, щоб у нас в кімнаті тут була температура від 22 до 25 градусів. Камінопіч не вистигає, тримає температуру причудово. Для прикладу, позавчора у нас похолодало перший раз, стало прохладно, в кімнаті стало тут 18 градусів, це вже некомфортно для нас. На дворі десь було 17, 15, 18. Я заложив одну закладку соснових дров, там докладемо відео, ви побачите. На холодну камінопіч, вона була абсолютно холодна, її ще треба прогріти. Вона нагрілась, прогрілась, і у нас вже через годину у нас було 22 градуса в будинку. За що чого? Піч холодна, але за рахунок дверок одразу ж йде тепло. Тобто дає одразу тепло, хата, будинок дерев'яний, тепло не поглинає, відбиває одразу ж назад, тому що дерево це як пінопласт, воно не холодне. Таким чином розпалили, через півгодини, через годину температура в хаті, в будинку піднялася. Далі тут притухає, але вже дає температуру сама стіна, яка тримає температуру до слідуючого вечора. Не вистигає при умові, що ми закриваємо шибер. Сьогодні ж ми заложили закладку твердої породи. На дворі сьогодні тепло. Да, до речі, температура за цілий день, якщо ми вечором мали 22, це було достатньо, то до вечора температура впала всього лише на 1 градус, 21. Це для того, щоб ви розуміли, наскільки тримає будинок тепло і наскільки камінопіч тримає тут комфорт і стабільне тепло. Нема оцих перепадів, скачків. З вечора жарко попалим, з вечора жарко, вдень вже прохладно, на вечір знову холодно. Цього немає, камінопіч тримає стабільну температуру. Сьогодні ми заложили тверду породу, я спеціально це хотів проекспериментувати. Розраховуємо на 4-5 годин паління, це буде так, тому що ми вже це робили. Але для нинішньої температури, яка на дворі, і у нас вже зараз в будинку 22, це буде нам дуже жарко, це вже буде у нас тут баня. Але я вже для того, щоб зняти відео, це зробив. Буду можливість мати далі в процесі горіння. Зараз у нас ми розпалили рівно в 6 годин. Зараз вже десь пройшло біля години. Ми бачимо результат. Хвилин 40 точно пройшло. От. Ми бачимо, на якій стадії у нас горіння. Все.
Ось такий результатик трішечки привідкриємо, щоб ще краще розгорілось, тому що все ж таки це тверда порода і бревнишки доволі такі грубі, щоб воно не притухло. Є бажання, якщо ми після пропалки першої, якщо прогоріла перша закладка, ми хочемо ще підкинути, ми можемо привідкрити піддувальце, тоді вже спрацьовує колісник, спрацьовує піддувало, розгорілось, піддувало знову закрили і ось цим шибером регулюємо. Чому така вигідне паління? Ось цей воздушний, ось такий повітряний канал, він спрацьовує як пиролізний газ. Повітря попадає і виходить у нас, що там згорає пиролізний газ. Це навіть видно дуже часто, ось тут в склі горить як факел. За рахунок того, що дуже класна тепловіддача, горить пиролізний газ, за рахунок цього дуже економне використання. Можливо, хтось рахує, що це не економно, але враховуючи те, що ми зайшли, 20 хвилин заложили, закрили і забули, якщо ми не хочемо кайфувати, це дуже зручно і дуже економно. А ви оцінюйте, в кого які будинки, в кого які пічки, в кого які дрова, і наскільки вам вигідно, і наскільки вам вигідно будувати такі речі, чи не будувати, і взагалі що будувати. Тому що це камінопіч побудована по правильній технології. Ну, важко це все викласти на відео, це вже дуже процес такий. От. Вирішуємо, думаємо. Тепла вам в ваших будинках і щастя!